Замість тридцяти тисяч гривень – рулон туалетного паперу. Такий результат дав магічний ритуал, який шахрайка провела із шістдесятидев'ятирічною рівнянкою Інною. Незнайомка попросила, щоб жінка дала їсти її голодній доньці. Пенсіонерка впустила обох в оселю, нагодувала і навіть віддала гостям дитячі речі, з яких виросли її онуки. Далі, уже в розмові про проблеми зі здоров'ям старенької, гостя сказала, що всі біди від коштовностей та грошей, які є у будинку.
Вона сказала, що всі ваші проблеми зі здоров'ям від брудних грошей та золотих прикрас, які є в будинку. Жіночка дістала ці всі гроші, дістала е, і двадцять вісім тисяч гривень, і двісті п'ятдесят євро. І циганка якийсь там певний ритуал провела над грошима, і вони начеб ті кошти вшили в подушку. Після того зловмисниця сказала потерпілій, щоб та прилягла на ту подушку і годинку полежала. Після чого запевнила, що жінка стане дуже здоровою і буде почувати себе дуже добре.
Через деякий час Інна Вікторівна розпорола подушку і замість грошей побачила рулон туалетного паперу. Тоді й усвідомила, що її ошукали.
Наразі по даному факту відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України – це шахрайство. Особу зловмисниці ми зараз розшукуємо.
Працівники міськвідділу міліції вкотре закликають бути пильними і не пускати у свій дім незнайомців.